Психологічне розвантаження для рятувальниць у Миколаєві для співробітниць ДСНС організували сеанс іпотерапії. Пресофіцерки, інспекторки, радіотелефоністки і не тільки мали змогу покататися верхи на конях, дізнавалися історії тварин, годували їх смаколиками. 2 роки повномасштабного вторгнення повсякденна робота цих жінок супроводжується стресом та сильним напруженням. Як коні допомагають відновити ментальний стан надзвичайниць, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова, і вона розповість детальніше.
Вітаю, колеги. На початку варто зазначити, що, мабуть, кожен рятувальник час від часу потребує тієї або іншої психологічної підтримки, адже їх робота не була легкою навіть в мирний час, а під час війни ускладнилася в рази. Вони одним із перших приїздять на місця прильотів, ліквідують пожежі, що спричинили атаки росіян, також витягають людей з-під завалів, тож дійсно час від часу потребують якогось психологічного розвантаження. Тож коли один з миколаївських волонтерських жіночих центрів запропонував управлінню ДСНС таке собі психологічне розвантаження, як іпотерапія для дівчат-рятувальниць, сприйняли цю пропозицію із вдячністю. Давно відомо, що іпотерапія сприяє фізичному стану людей, які перенесли певні травми, а також ментальному здоров'ю. Більш докладно про це пропоную почути у прямій мові.
Іпотерапія є одним з таких найкращих наших заходів, де жінки мають можливість відновитися, де мають можливість отримати якийсь такий ресурс саме для того, щоб була можливість якось відновлюватися та працювати, жити. Ну, одно із головних наших завдань – це підтримка саме дівчат, які працюють в допомагаючих професіях, да, тому що у працівниць допомагаючих професій дуже важка така робота, да, теж є психологічне напруження, і тому саме на наших заходах дівчата мають можливість отримати емоційну підтримку.
Це дуже корисно в плані емоціональної розгрузки, також для ментального здоров'я, тому що коні на своєму біохімічному рівні вони заряджують людей позитивом і знімають напругу, стрес.
На перший сеанс іпотерапії до кінно-спортивної миколаївської школи приїхали 10 дівчат-рятувальниць. На початку вони знайомились з конями, їх історією та характером, пригощали смаколиками і фотографувались. На наступному етапі навіть пройшли розчісування та чистку коней для того, щоб ті могли звикнути до дівчат і навпаки. Далі інструкторка розповіла основні правила їзди верхи. Жодна не відмовилася, бо ці дівчата не з лякливих. Про емоції і враження розповіли нам. Пропоную про це почути далі.
Коли сідаєш верхи, враження драйву, коли їдеш на коні, відчуття спокою, невагомості дуже сподобалось, дуже розвантажує. Психологічний стан, наче всі негоди уходять на задній план.
Такий захід – це гарна альтернатива походу до психотерапевта. Такий відпочинок дуже надихає на роботу та на нові Досягнення. Тому частіше потрібно виконувати такі психоемоційні розвантаження, особливо для дівчат нашої професії.
Всі рятувальниці як одна погодились, що саме іпотерапія – один з найкращих видів психологічного розвантаження, і вже з нетерпінням чекають на нову зустріч у кінно-спортивній школі. В той час, як інструкторки зазначили, хоча серед дівчат не було професійних наїзниць, однак вони виявили неабиякий хист до кінної справи. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Наталія Якобсон-Белібова з Миколаєва про сеанс іпотерапії для держслужбовець.